Слава Ісусу Христу, слава навіки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось і проминув швиденько тиждень, і ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми були з Тобою, за те, що Ти сьогоднішній день знову нас покликав для того, щоб ми пішли цими стежками старозавітніх людей, які показують нам, як вони шукають Бога, як вони прагнуть Бога, як Бог зустрічається з ними і як людина пізнає Його. Минулого разу ми говорили з вами про важливий такий артефакт для ізраїльтян, з яким вони ходили 40 років по пустині, потім втратили через недбалість свою. І ми говорили про те, наскільки важливо цінувати ті хвилини життя нашого, тих людей, які поруч з нами. І те, що Бог нам дав, нашу землю, нашу Україну. Ми маємо церкву нашу, яку ми маємо пізнати Господа. І ми в сьогоднішній день знову будемо з тобою, Господи. Ми прийдемо до пророка Самуїла, одного із найбільших пророків, і будемо з ним разом шукати Тебе, Боже. Ми будемо йти чудовими сторінками біблійних героїв і разом з ними будемо бачити, як Ти благословиш народ. Коли люди були вірні Богові, коли вони розмовляли з Господом в особі Мойсея, Бог давав їм свою волю, показував, як їм жити, куди їм йти, як прямувати. Люди були щасливі, Бог завжди їх благословляв, ніколи не залишав. І коли вони через недбайливість свою втратили цей ковчег, і він опинився в руках филистимлян, вони зрозуміли, що вони згрішили. Вони побачили, наскільки осиротіло їхнє середовище без ковчегу, без Божого благословення, без людей, які тримали цей зв'язок з Господом постійно. В чудесний спосіб ковчег повертається знову до ізраїльтян. Вони знову, коли тривога в них, біда на душі, і в їхній країні вони звертаються з лементом своїм, своїми молитвами і просять: Боже, благослови нас, дай нам силу і благословення. В особі пророка Самуїла Господь дає волю всьому ізраїльському народові. Самуїл старається донести правду до кожної родини, до кожної людини, як їм жити, поступати, але найважливіше – це не забувати ніколи Господа. Вони зрозуміли, наскільки важлива святиня, яку Господь їм дав, ковчег завіту, наскільки важлива їхня земля, де вони оселилися, їхня батьківщина.
Вони зрозуміли, що з Богом вони жили в мирі і спокої, але коли втратили віру, вороги нападали на них, нищили їхню країну, забирали у полон. Вони данину мусили платити окупантам своїм. Господи, ми хочемо пізнати зараз, як нам поступати, що нам робити, як діяти. Ми дуже багато маємо інформації, але мало людина отримує і черпає те благословення, яке ти нам, Господи, даєш. Ми черпаємо інформацію з різних засобів, які нам можуть дати, але чисто свою суб'єктивну точку зору. А Господь говорить через своє Слово, через Біблію. Знову відкриваємо Біблію і стараємося пізнати себе у тому житті Божого народу, як люди діяли і як я дію, як Бог діє зараз. Він нас не забув. Він в особливий спосіб також звертається до кожного з нас. Амінь. Перша книга Самуїла, 7 глава. Прийшли Кір'ят Єаримійські люди, взяли ковчег Господній і внесли його в дім Авінадава на пагорбі, і посвятили його сина Єлеазара, щоби доглядав Господній ковчег. Від того дня, як ковчег поставлено в Кір'ят Єарімі, пройшло чимало часу, 20 років, і весь дім Ізраїля зі стоном звернувся до Господа. Тоді Самуїл сказав до всього дому Ізраїля: коли ви справді від усього серця повертаєтеся до Господа, усуньте спосеред себе богів чужоземних та Астарти, прямуйте ваше серце до Господа, служіть лише йому одному, і він вас визволить із рук филистимлян. І усунули сини Ізраїля Ваалів та Астарти, і служили Господеві єдино. Отже, важливий момент дуже, коли Самуїл говорить: усуньте богів чужоземних. Астарта – це сама ж Венера у грецькому пантеоні богів. Ваал, Зевс, інші боги, які відповідальні за якісь явища природи, за людські різні промисли. Отже, люди собі так уявляли і візуально зображували своїх богів, робили скульптури, малюнки різні, їм поклонялися. Бог творець. Бог є абсолютна творча сила. Бог неподільний, Він є в трьох особах, але Він один. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Немає інших богів. Весь Всесвіт наповнений жителями неба, святими ангелами. Ангеліус з грецького – це <clears throat> післанець, Божі післанці. Частина з цих ангелів, як ми знаємо, відпали і створили Середовище, де вони живуть без Бога. Це місце називається пекло. Решту світлі ангели, вони освітлюють весь всесвіт. Вони служать біля престолу Божого. Вони доносять нам молитви святих людей і Божу волю для тих, хто слухає Бога. Вони приймають наші молитви і заносять біля престолу Божого. Отже, тому є важливо повірити в одного єдиного Творця. Тому весь Старий Завіт, він якраз наповнений цією ідеєю, яку несуть пророки, судді, яким є і Самуїл, щоби знищити цих ідолів, щоби повірити в одного Бога. І усунули сини Ізраїля Ваалів та Астарти і служили Господеві єдино. Потім Самуїл звелів: зберіть усього Ізраїля в Міцпі, я помолюся за вас Господеві. Зібралися вони в Міцпі і, зачерпнувши води, вилили перед Господом. І того дня постили і признавалися: згрішили ми, Господи. Самуїл судив у Міцпі над синами Ізраїля. Коли довідалися филистимляни, що сини Ізраїля зібралися у Міцпі, двигнулися князі филистимлянські на Ізраїля. Почувши це, сини Ізраїля злякалися филистимлян і мовили до Самуїла: не переставай благати за нас Господа Бога нашого, щоби визволив нас із рук филистимлян. Узяв Самуїл молочне ягнятко і приніс його ціле на всепалення Господеві. Він закликав до Господа за Ізраїля, і Господь вислухав його. І справді, саме тоді, як Самуїл приносив всепалення, филистимляни наближалися, щоби воювати проти Ізраїля. Але Господь тієї миті вдарив над филистимлянами страшенним громом, збентежив їх, і вони зазнали розгрому перед Ізраїлем. Наскільки оця інтервенція Божого промислу, Божої сили у ряди филистимлян перелякала їх, що вони були переможені. Що вони мали більшу силу, вони мали велику потугу. Ізраїльтяни цей час молилися, вони приносили жертву. В той час приносили ягнятко. Зараз, в Новому Завіті, в нас основна жертва – це безкровна жертва під видом хліба і вина. Господь показує людині, наскільки важливо для людини бути в тому процесі жертвоприношення. Якраз коли ізраїльтяни молилися, приносили жертву, Бог почав дуже потужно діяти.
Господи, благослови нас, щоб цю безкровну жертву, яку ми приносимо під видом хліба і вина, де сам Господь тіло і кров своє дає в жертву. І коли ми разом на святій Божественній літургії, коли ми заносимо наші молитви, наші прохання, Ти, Господи, дієш ще більш потужніше. Ти захищаєш тоді народ свій. Ти допомагаєш перемогти ворогів. Дай нам, Боже, благословення, довіру і віру в Твою силу для нашого українського народу зараз, в наш час. Ізраїльтяни вирушили з Міцпи і гналися за филистимлянами, б'ючи їх аж під Бет-Кар. Узяв Самуїл камінь, поставив його між Міцпою та Ешаном і назвав його Евен-Езер, кажучи: ось доки допоміг нам Господь. Так були упокорені филистимляни, і не вламувалися вони більше в ізраїльські границі, бо рука Господня тяжіла над филистимлянами, поки було віку Самуїла. Сам Бог захищає границі ізраїльської держави. Поки було віку Самуїлова. Чому? Тому що він молився, він приносив жертви за народ. Він це робив щиро. Це не був ритуал, просто для того, щоб людей заспокоїти. Це була жертва, яка єднала Самуїла і народ з Богом. Тому, коли ми причащаємося тіла і крові Господньої, під видами хліба і вина, це саме відбувається. Бог захищає нас, Бог дає свою творчу силу, енергію в зерно, в колоску. Зерно це стає хлібом. І ця сила, яка наповнена Божим благословенням, Божою благодаттю, вона передається нам. Без хліба ми не можемо жити, без напитку ми не будемо існувати. І це і дуже важливо усвідомити і зрозуміти, що це є дар Божий, і служити Богові, знайти час для тіла, бути в храмі Божому під час Євхаристії. Для нашого розуму збагнути силу Божу, роздумувати про те, що Бог дає, і для нашого духу бути єдиним з Богом, довіритися Йому, не зважаючи ніякі ситуації, які зараз відбуваються на війну, навіть якщо будуть гармати стріляти, а ми будемо на службі Богові, Бог нас врятує. Бо ми віримо в Твою силу, Господи. Міста, що филистимляни були забрали з Ізраїля, повернулися до Ізраїля від Екрону до Гату. І Ізраїль звільнив їхні околиці з рук филистимлян. Мир був також між Ізраїлем та Аморіями. Самуїл суддював над Ізраїлем, поки віку його було. Щороку ходив він навколо, відвідуючи Бетел, Гілгал і Міцпу, і судив над Ізраїлем у всіх тих містах. Тоді повертався у Раму, бо там жив і там суддював над Ізраїлем. Там же він спорудив Господеві жертовник.
Тобто суддя Самуїл, він не просто чекає, що до нього прийдуть, і він принесе жертву. Він обходить міста, доручені йому Богом. І за ці міста він молиться. Він допомагає, він дає поради, він молиться за тих людей, до кого він йде, він проходить свою країну. Він не чекає, що до нього мають прийти, йому вклонитися, але він приходить до кожної людини. І кожна людина відчуває, як Бог охороняє і благословляє його. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 36. Пригадую, що псалмопівець написав свої переживання, свою тривогу, своє звертання до Господа. Він жив дуже давно, цей чоловік, який писав псалом. Цар Давид, 2000 років до народження Ісуса. Але всі ці переживання, наші емоційні якісь навантаження, які є в нашому житті, наші проблеми, наші потреби, вони є в кожному з нас. І тому що говорить цар Давид у псалмі, це саме і є в нас. Ми маємо це саме, людські наші фактори, які діють так само, як і той час переживав їх цар Давид. Тому не тільки псалмопівець, але я присутній у цих словах. Я, Господи, прошу благословення, я прошу захисту від Тебе. Наш народ, наша Україна. Не наслідуй лукавих і не завидуй тим, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро всохнуть, і як листя і зілля скоро опадуть. Надійся на Господа і чини добро, заселяй землю і будеш живитися багатством її. Будь любий Господеві, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господеві путь твою і надійся на нього, і Він сповнить, і виведе, як світло, правду твою, і суд твій, як полудень. Будь послушний Господеві і облагай його, не завидуй тому, кому щастить на дорозі його, чоловікові, що чинить беззаконня. Перестань гніватися і покинь лютість, не завидуй так, щоби чинити зло. Бо винищені будуть ті, що чинять зло, а ті, що надіються на Господа, наслідять землю. Ще трохи і не буде грішника, і буде шукати місця його, і не знайдеш, а покірливі наслідять землю, і будуть насолоджуватися повним миром. Грішний буде чатувати на праведного і скреготати на нього зубами своїми, але Господь висміє його, бо він наперед бачить, що прийде день його. Меч вийняли грішники, натягнули лук свій, щоби повалити убогого і бідного, заколоти правих серцем.
Меч їх нехай увійде в серце їх, і луки їх нехай поломляться. Мале у праведника краще, ніж багатство грішних велике. Бо потрощаться рамена грішних, а праведних Господь укріпляє. Знає Господь путі непорочних, і насліддя їх буде повік. Вони не засоромляться во врем'я люте, і в дні голодні наситяться. Бо грішники згинуть, і вороги Господні, у той самий час, як прославлялися і величалися, щезаючи, як дим, щезли вони. Позичає грішник і не платить, а праведник змилується і дасть. Бо ті, що благословлять його, наслідять землю, а ті, що проклинають його, будуть вигублені. Господь направляє стопи чоловіка, і путь його вельми пожадана для нього. Як упаде, не розіб'ється, бо Господь підкріпляє руку його. Був я молодий, вже постарівся, і не бачив праведника, що був би покинутий, ані насіння його, що просило б хліба. Увесь день дає він милостиню і позичає, і насіння його в благословенні буде. Ухилися від злого і чини добро, і живи по вік віки, бо Господь любить справедливість і не покине преподобних своїх, поки будуть вони охоронені повіки. Беззаконники будуть покарані, і насіння безбожних вигублене буде, а праведники наслідять землю і оселяться на ній по вік віки. Уста праведно промовлятимуть мудрість, і язик його виголошувати буде присуд. Закон Бога його в серці його, і не захитаються стопи його. Чатує грішник на праведного і намагається умертвити його, але Господь не покине його в руках його і не осудить його, коли судитиме його. Надійся на Господа і додержуй путі його, і він піднесе тебе, щоб ти в насліддя дістав землю. І коли нищено буде грішників, ти побачиш. Бачив я безбожного, що надто пишався, та себе підносив, як кедри ливанські. І пройшов я мимо, і ось не стало його. І я шукав його, і не знайшлося місця його. Додержуй невинності і дивися на правоту, бо чоловік мирний має будучину, а беззаконники будуть винищені разом. Будучину безбожних буде винищено. Спасення ж праведних від Господа, і Він єсть оборонець їх у час смутку, і поможе їм Господь, і визволить їх, і візьме їх від грішників, і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Амінь. І ми на Тебе, Господи, надіємося, щоб Ти нас благословив, щоб праведність наша перемогла грішників, щоб наша молитва була світлом для перемоги, світлом у нашому житті, світлом нашої правди, яку ми несемо, Господи, перед Тобою, бо ми звертаємося до Тебе.
І нехай цей псалом, який ми прочитали, буде прикладом для нашої молитви, як нам молитися. Звертаємося своїми словами, думками, тривогами, радістю, надією. Прославляємо чи прохаємо Тебе, Господи. Навчимося молитися своїм серцем, як молиться сьогоднішній день автор псалма. Благослови, Господи, сьогоднішній день тих, які найбільше потребують допомоги, які зазнають утисків, тих, які зараз на передовій під кулями, під снарядами, тих, які зараз хворі, поранені або в полоні. Благослови кожного з нас, Господи, і дай нам благословення своє, щоб кожен з нас повірив, що з нами Бог, з нами перемога. І праведник завжди буде жити вічно. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.